Питання звучить таким чином. Чи будуть у дві тисячі двадцять п'ятому році нові перевибори в Україні? Давайте разом подивимося це запитання. Напишіть, будь ласка, у коментарях свої думки з цього приводу, як ви думаєте, чи будуть, чи не будуть, що взагалі може відбуватися. Якщо є чим поділитися, давайте поділимося. І так, чи будуть у дві тисячі двадцять п'ятому році у нас перевибори, так, вибори президента в Україні, чи будуть у нас вибори? Ну, пропозиції такі будуть, скажімо так. І розмови вже є, але дуже багато навколо того всього буде такої мутності, брехні. І, знаєте, події можуть розвиватися достатньо швидко. Тобто тут йдеться про тиснення, тобто буде тиснення на цю ситуацію. Тобто будуть, а, не все будуть афішувати. От. Так, чи будуть відбуватися вибори? Ну, можливість, можливість самих виборів, вона дійсно є. Але навколо цієї всієї ситуації йде дуже багато маніпулювання, створення а, ситуацій а, конкретних, які м, можуть завадити а, відбуватися а, саме цим подіям. Тобто тут можуть виникнути якісь форс-мажорні ситуації, пов'язані з виборами. Але до того буде йти, будуть розмовляти, будуть обговорювати, будуть, можливо, навіть готувати вже всі ці речі. Давайте подивимося. двадцять п'ятий рік в Україні. Чи будуть вибори? Ну, зараз про це мріють, так, і розмовляють, ці ідеї <clears throat> подають. Ну, дивіться, ми до того йдемо. Тобто, сама можливість виборів, вона імовірна. Але мені не подобається, е, не подобається те, що, що в одному, що в іншому перегляді мені йдуть якісь форс-мажорні ситуації, які нас не задовольняють. Тобто ситуація може піти не зовсім так, як нам, як нам подобається, і може бути відтягнений час. Тобто самі вибори можуть бути, але, можливо, будуть відтерміновуватися по часу. В кінці року, давайте подивимось, двадцять п'ятий рік, в кінці року. В кінці року. Якесь буде обмеження і може бути відстрочка в кінці року. Можливо, перейде на початок двадцять шостого року, але можливість така є.